І з нами є на скайпі військові наші, тому важливо їх долучити. А це Арсеній Приліпка, пресофіцер 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Збройних сил України. Пане Арсенію, вітаємо вас. Дякуємо, що зачекали. Яка зараз ситуація біля Вугледару нас цікавить?
Слава Україні!
І чи намагаються російські війська якось просуватися далі? От від вас хочемо безпосередньо почути.
Ну, ситуація в порівнянні з кількома останніми днями, ситуація складна. Вони не збираються зупинятися. Вони заволоділи фортецею, висотою, яка стала для них ще однією перевагою, окрім того, що вони мають більше ресурсів, більше людей, більше техніки, більше снарядів, більше кабів, авіації. Вони мають ще одну додаткову перевагу. Це висоту, яка дозволить краще наносити вогневі ураження.
Скажіть, будь ласка, пане Арсеній, от ви говорите про те, що зараз справді Вугледар, ну, з одного боку, це зруйноване місто, і президент Зеленський сьогодні сказав, що немає сенсу втрачати життя українців заради будівель, які вже, ну, власне, і будівлями в повноцінному розумінні цього слова назвати не можна. Але з іншого боку, з точки зору того, що, знову ж таки, посилаючись на цю вашу попередню відповідь, росіяни не збираються зупинятися і будуть використовувати Вугледар як плацдарм, так, можуть використовувати для подальшого наступу. Як ви гадаєте, чи були шанси утримати Вугледар?
Шанси були його утримати, але для цього потрібно було принаймні паритет в ресурсах. В тих ресурсах, які має ворог. 6 місяців, ба більше, трохи більше 6 місяців відбувається цей постійний щоденний тиск. Зранку починаються штурми, перед цим обстріли, перед цим обстріли кабами. Вони рівняють з землею все. Ну, тобто, щоб ви розуміли, каби, які вони, наприклад, якими вони обстрілюють міста, будівлі. Ви можете подивитися Вугледар, який він зруйнований, що залишається від цих снарядів. І от такі снаряди вони запускають по позиціях наших підрозділів, де може знаходитися від 2 людей до 6, 7. Вони ні з чим не рахують.
І це відбувалося більше 6 місяців. Щодня, 24/7. Різні варіації можуть бути. Починаючи з артилерії, завершуючи дронами камікадзе і навпаки. Постійно їхні літаки, розвідники, крила-розвідники в небі, які коригують вогонь. Контрбатарейна боротьба. Дуже сильний РЕБ, дуже сильний РЕБ, якому важко протидіяти. І наші пташки, які в небі намагаються те щось зробити, їм набагато складніше, коли працює РЕБ росіян.
Чи є розуміння, Арсенію?
І
Угу. Чи є розуміння, от скільки резерву вони витратили на те, щоб це місто таки захопити наше?
перепрошую.
Тому що, ну, була інформація, що це, і ми знаємо, якою тактикою вони зазвичай діють, вони справді там не шкодують цих своїх солдатів. Але яка інформація є у вас?
Ну, тактика, вона ж змінюється. Війна, вона динамічна і вона змінюється, точніше, зміни диктують ті засоби ураження, які з'являються на полі бою. Ми щось придумали, вони одразу вигадують контрдію. Вони щось застосовують, ми придумуємо свою контрдію на їхні засоби. Півроку тому вони не залітали на позиціях на мотоциклах. Рік тому у них не було стільки такої кількості FPV-дронів. Півтора року тому або навіть рік тому вони не виносили позиції кабами. Тому що вони зрозуміли, що можна інакше. Вони зрозуміли, що в лоб Вугледар не можна взяти, як це вони хотіли зробити в січні-лютому 23-го року. Ми тоді впоралися, дуже багато, дуже велику роль зіграли протитанкові засоби. Просто їхні колони залишалися намертво за межами Вугледару. Вони нікуди більше не йшли. А зараз це все інакше. Маленькі групи, дуже багато цих груп, рухаються в напрямку, підтримуються технікою, висаджуються. Вони можуть рухатись дві людини, наприклад, в напрямку наших позицій, і доки ведуться, коли починається відкриватись вогонь, і там з різних засобів, в залежності від кількості людей, або це будуть мотоцикли, просто піхотинці. Вони з розвідників бачать, звідки може вестись вогонь, і він подавляється. Але це все еволюція бойових дій прям на реальному полі бою.